8 травня світ відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, яка тривала 6 років. На початку війни український народ, не маючи незалежної держави, був розділений між кількома країнами. Мільйони українців чинили спротив зі зброєю в руках у різних арміях світу. Сотні тисяч боролись у підпільних і повстанських структурах. В цілому, Друга світова забрала життя від 50 до 85 мільйонів людей по всьому світу. У боротьбі за свободу загинуло понад 8 мільйонів українців та представників інших народів, які проживали на нашій землі. Серед них близько 200 тисяч жителів Вінниччини. Ворог продовжує обстріли України щодня. У ніч на 7 травня противник запустив 31 ударний БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити 20 ворожих дронів, ще 6 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на півночі та в центрі країни. Протягом ночі ворог активізував удари тактичною авіацією зі застосуванням керованих авіабомб по Сумщині. Вінниця прощається із захисником України Богданом Чайкою. Мобілізувався до війська чоловік торік. У цивільному житті працював у будівельній сфері. Богдан брав участь у запеклих боях на Донеччині. Загинув захисник 27 квітня у Покровському районі. Воїну навічно 46 років. За добу на Вінниччині сталося дві пожежі. В Крижопільській громаді через необережне поводження з вогнем загорілась господарча споруда. Вогонь знищив 3 центнери соломи та пошкодив будівлю на площі 18 квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася в багатоповерхівці у Вінниці. Загорілась їжа на плиті. Вогонь загасили власники до прибуття підрозділу ДСНС. Патрульні виявили водія, який сів за кермо під дію алкоголю. Зупинили кермувальника через порушення ПДР. Під час розмови із водієм інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти перевірку на стан сп'яніння за допомогою спецприладу, який показав 1,84 проміле алкоголю. На 42-річного водія автомобіля патрульні склали протокол.